Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України, ще раз нам нагадала, що ми єдині та незламні. Ми об'єдналися від великого до малого. Ми всі разом ідемо до перемоги. Про це говорив на зібранні, присвяченому двом великим державним святам – Дню прапора та Дню незалежності України, голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Я пам'ятаю ті дні, 24 лютого, той день, початок і в подальшому, як було складно, як всі включилися, як ми всі спільно. Було важко, було незрозуміло, ніхто не знав, що буде завтра, як воно буде післязавтра, що ми будемо робити. Але всі, от якось не задумуючись, включилися і працювали задля того, щоб ми перемогли, задля того, щоб ми були незалежні, задля того, щоб наш прапор майорів на всій території України.
З перших днів війни всі 11 громад Прилуцького району міцно тримають тил, забезпечуючи всім необхідним наших захисників, водночас не забуваючи про своїх людей, зазначив Володимир Чернов. І це заслуговує неабиякої поваги.
Хотів подякувати громадам. Громадам Прилуцького району, які організовували кожен на своєму місці. Зверталися ми до громад щодо там харчування, різного роду допомоги, перевезення палива, придбання якихось речей, які потребували там на той момент. Голови громад беззаперечно включалися. Пам'ятаю доставку цих продуктів щоденно, коли ми розділили, хто за що, не дивлячись на логістичні питання, не дивлячись на те, що там мали можливість, не мали, але це робили. Як це робили, я не задаю це запитання, хоча я розумію, як це було складно. Я розумію, що в громадах були свої питання по забезпеченню життєдіяльності свого населення в тих умовах, в яких ми опинилися.
За вагомий внесок у зміцнення обороноздатності країни, всебічну допомогу та підтримку Збройним силам України, громадам району та з нагоди державних свят подяки військової адміністрації були вручені усім 11 громадам Прилуччини. Першою з рук Володимира Чернова відзнаку приймала прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Оля Михайлівна, ми вдячні за ту підтримку, за те, що ви робили. Ми вас в вашому обличчі вітаємо весь ваш колектив. І говорю, що ми не закінчуємо, ми продовжуємо працювати. Тому
Мені дуже приємно. Ми працювали і будемо працювати задля перемоги.
зі святом.
Так.
Зі святом.
Ми допомагали фінансово і ми будемо допомагати фінансово. Ми працювали з перших днів вторгнення на територію України, і ми працювали, і на сьогодні ми працюємо. Я вже неодноразово говорила про те, що ми, Прилуцька міська рада, і треба дякувати всьому депутатському корпусу, з розумінням поставились до питання. Ми виділили 10 мільйонів гривень для це фінансова підтримка для наших захисників. Ми зміцнюємо матеріально-технічну базу, Купили для наших захисників одяг. Ми і продовжуємо допомагати, зміцнювати матеріально-технічну базу, ну і, звичайно, надавати різну гуманітарну допомогу. Тому сьогодні я дуже вдячна всьому колективу. Це заслуга не моя, перш за все, це заслуга всього колективу Прилуцької міської ради. Ну і, звичайно, це заслуга всієї громади. Тому що ми всі працюємо задля єдиної мети, задля перемоги над ворогом. І ми всі віримо в Збройні Сили України, і перемога обов'язково буде за нами.
Дбати і про своїх людей, і про захисників у надскладних умовах з перших днів війни довелося Малодівицькій ОТГ.
На перших порах було надзвичайно важко, тому що так склалася ситуація, що в нас не завозили в громаду навіть хліба, тому що поблизу у Ніжинському районі велися бойові дії, і машини хлібозавода теж побоювалися здійснювати, то доводилося самим все це робити, завозити для населення хліб у наш хлібний ларьок. Доставляли ми хліб і в село Петрівка, найвіддаленішу нашу точку, яке межувало із селом Галиця, а звідти приїжджали волонтери, забирали в село Галиця, і таким чином вони взагалі були відірвані від світу, і ми їх також забезпечували. Дуже багато чого приходилося робити, навіть забирали ми дитинку маленьку з роддома, тому що нікому і ніяк було проїхати, тому що дорога була у нас перекрита. Допомагали люди, допомагали приватні підприємці, всі приходили, пенсіонери, навіть от такий один пенсіонер у нас прийшов і каже: ось нате 5 тисяч гривень, оце я цим можу допомогти, розумієте? Ну, в ці дні важкі ми зрозуміли, що дійсно наша сила в єдності, згуртованості. Отак громада згуртувалася навколо спільної мети, навколо того, що ми повинні допомогти нашим військовим, що ми повинні працювати задля перемоги. І хоч як не було важко, але оці емоції від цієї єдності, вони дійсно зашкалювали і було надзвичайно приємно.
Сухополов'янська громада – це найбільша громада Прилуцького району, і до неї найчастіше зверталася військова адміністрація, зазначив Володимир Чернов, звертаючись до Дениса Росовського.
Ви тут найближче біля нас, тому, можливо, ми до вас, так як ви зовсім поруч, більш частіше там звертаємося. Ну, вибачайте, але ми вдячні, що ви не відмовляєте і також робите все задля нашої спільної перемоги. Тому що всі наші звернення, вони націлені тільки на допомогу Збройним силам, щоб ми якнайскоріше перемогли. Тому передавайте вітання всьому колективу, всій сільській раді, ну і вашим мешканцям від нас. Ми дуже дякуємо вам. Зі святом. Всього найкращого. І солодких. Всього найкращого.
В єдності наша сила і разом до перемоги.
Талалаївська громада – це найвіддаленіша громада Прилуччини. Проте, незважаючи на значну відстань від центру району, допомога від неї завжди приходила блискавично.
Я хочу подякувати всім жителям громади, всім волонтерам, всім керівникам підприємств, сільгосппідприємств і Керівникам других підприємств. Всі дружно, всі зразу на другий день війни сплочилися і працювали всі для перемоги. Допомагали всім, хто чим міг. Жителі дуже сплотилися, дуже здружилися і всі працювали для перемоги. Допомагали всім, хто чим міг, хто продуктами допомагав, хто технікою допомагав, хто медикаментами, ну все, що можна було, всі всім. Так що я всім вдячним жителям громади за це.
За допомогу захисникам, за єдність людей отримала відзнаку районної військової адміністрації і Парафіївська громада, яка побувала в окупації рашистів.
В перший день війни вже в нас гуркотіли танки, БТРи, і це було дуже-дуже важко. Але завдяки оцій спільній нашій роботі вона була і навіть на сьогоднішній день продовжується волонтерська робота, робота всіх підприємств, всіх організацій задля перемоги, задля того, щоб відкинути ворога не тільки з Прилуцького району, не тільки з нашої громади, а з усієї України. І я сьогодні на цій зустрічі дуже було приємно дивитися, яка когорта наших людей працювала і на сьогоднішній день працює. І дай Бог, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше. І нас це дуже об'єднало, тому що кожен громадянин вбачає в цьому тільки перемогу якнайшвидшу, і щоб наша Україна, вся територія була вільна.
Задля нашої перемоги, задля того, аби Україна була вільною і незалежною, свій фронт створили і волонтери Прилуччини. Вони, як мурашки, плели сітки, годували військових, закривали потреби фронту і всіх громад.
Волонтери – це та армія людей, які так само мужньо, як і воїни, які на передовій, виконують свою функцію на своєму місці, віддано, віддають свій час, витрачають власні кошти, витрачають власні здібності організаційні для там організації допомоги нашим хлопцям. Це та ж сама нескорена армія, яка в будь-яких умовах готова підлаштуватися, аби сприяти нашим воїнам. І я за це вдячний.
З нагоди державних свят Дня прапора та Дня Незалежності України 20 волонтерів Прилуччини також були відзначені подяками районної військової адміністрації. В числі нагороджених директор приватного підприємства «Монтажна латка» Володимир Луцак.
Відзнака
Вона не тільки моя. Я, може, щось організував, щось там допомагав, але без свого колективу, без колективу монтажно-варки, які в ті часи вийшли на роботу і ніхто не говорив, які це години вони відпрацюють, чи будуть їм хто платити, чи не будуть платити. От. Хочу подякувати окремо підприємству «Мостострой», яких я не знаю зовсім. І через телебачення я хочу їм подякувати, тому що вони тоді в той час надали, ну, суттєву допомогу, щоб ми не пропустили ворога. Вони чим могли допомогли матеріалами, вони підвезли нам ну, там і електроди, щоб ми могли позварювати. І самі прийняли участь. От. Хочу подякувати металобазу, яка на той час давала нам всі матеріали, які ми просили, і вони надали суттєву теж допомогу. Хочу все-таки, да, магазин «Термакс», який в той час відкривав двері і казав так: беріть, що потрібно. Ніхто не говорив, скільки це коштує, ніхто, ну, ніяких нам зауважень не робив, що ми взяли. Я кажу, там приїхали, ми те взяли. Що треба, беріть. Так що всім дякую, хто долучився, хто ремонтував автомобіль, той, що притягнули із передової, і побачивши той автомобіль, я ніколи не думав, що він виїде. Але через 4 дні він виїхав, пофарбований, поварений, пошпакльований, стекла стояли, і він виїхав на передову. От. Тому дякую всім, хто долучився і отримав оцю подяку, нагороду.
Волонтера Романа Гоголя війна застала на відпочинку з сім'єю на Західній Україні. Проте в чоловіка не було сумнівів, що треба повертатися додому і робити щось, аби наближати перемогу.
Майже сутки ми добиралися назад, тому що дуже довго переїжджали Київ і під Києвом уже. Повернувшись сюди, на другий день не було сенсу залишатися вдома, щось чекати. Поїхав в місто, зорієнтувався в ситуації і почав допомагати. Почав допомагати по обставинам, по тому, що було потрібно, що потрібно було організовувати, які дії потрібно було виконувати. Волонтерство – це не є якоюсь там, це за покликом серця. Ти робиш це, ти робиш так, тому що вважаєш, що так потрібно. Тому що на той час, коли ти це робиш, це потрібно для держави, для людей, для сім'ї, для мене, для всіх, заради єдиної цілі.
Ця ціль для усіх волонтерів, як і для усього українського народу, одна – наша перемога. А здобувати її можна на різних фронтах, навіть аграрному чи то насіннєвому.
Компанія «Садиба» має аграрне направлення, тому ми всі розуміли, що ми потрібні своїй країні, потрібні тут. Так, ми не садимо, але ми фасуємо насіння. І наш власник Диба В'ячеслав Михайлович з перших днів війни Поступив патріотично і поповнив лави Збройних сил України. І в якийсь момент, коли вже почалася посівна, було прийнято рішення надати, там, здається, було 200 наборів насіння, які були через волонтерські організації переправлені в мої райони, де було найбільше розбомблено, це Биков, Басань та Велика Дорога.
Аліна сподівається, що з цього насіння вже приносять свої плоди городи перемоги.
Капуста, морква, буряки, перчик, помідорчики, огірочки, все там в наборі було в такій кількості, щоб можна було прогодувати сім'ю рік.
Тоді як українці садять, вирощують, створюють, рашисти можуть лише вбивати і руйнувати. Як руський мір пройшовся Прилуччиною і що по собі залишили ці нелюди, можна побачити на фотовиставці у фоє районної адміністрації. Ці жахливі кадри освобождення – документальний доказ геноциду українського народу.